Як керувати негативними емоціями та розвивати емоційну стійкість? Ще декілька років тому люди здебільшого були схвильованими глобальними загрозами та кризами і переживали, що тануть льодовики та що скоро ми опинимося під водою, як Атлантида. Тривоги минулого були на перший погляд такими важливими тоді й незначними тепер для більшості з нас в сьогоденні. Ми живемо іншим життям, змінилася перспектива, змінився світ. Сьогодні більшість українців набуває нового, ненормального алгоритму. Ніч, третя ранку сирена, вибухи, шахеди, ранок восьма ранку читаємо, де і що сталося, хвилюємося, на що очікувати. 10 ранку робота, на все частіше попереджають про те, що потрібно готуватися до ядерної атаки і про необхідність підготувати речі. Нарешті вечір додому, є надія, що сьогодні не прилетить. Більшість схвильовані відсутністю стійкості та визначеності в житті, яка насправді є тільки вона саме в невизначеності та нестійкості. Правило номер 1 для формування толерантності до нестійкості. Не намагатися контролювати те, що неможливо контролювати. Це правило не означає стати пасивним елементом доволі хаотичної системи, а навпаки бути дієвим, але в тому, на що особисто маємо вплив. Перше. У створенні нових можливостей для себе, щоб мати змогу бачити та відчувати спокій шляхом зміни власної свідомості та формування нових цінностей. Друге. Приймати рішення зараз, в актуальних умовах, ґрунтуючись на інформації, якою ви володієте з вірогідних джерел, власного стану, страхів, надій, переконань, потреб, бажань, наявних ресурсів, уявних перешкод. Третє. Усвідомити, що немає правильних чи неправильних рішень, хороших або поганих емоцій. Четверте. Змінити фокус з очікуваних результатів до власних дій, які будете робити, не робити в обставинах, які неможливо не тільки контролювати, а навіть прогнозувати. Насправді, будь-яке рішення, яке ви приймаєте зараз, є правильним саме для вас з огляду на вашу особисту ситуацію та потреби. Якщо пізніше, у майбутньому, ваше рішення буде здаватися помилковим, то справа не у самому рішенні, а в тому, що ми зробили, не зробили після його прийняття, які обставини виникли, не виникли, які зміни відбулися, не відбулися тощо. Правило номер 2. Робити свідомий вибір найкориснішого, творчого та розумного набору реакцій на катастрофічні кризи та руйнівні умови, які оточують ззовні. Не допустити війну у свою свідомість, залишити її зовнішнім фактором, пригадати, що таке свідомість та для чого вона вам може слугувати.
Свідомість – це стан усвідомлення та реагування на оточення. Вона викликає та культивує стани розуму шляхом навмисної й конкретної зміни мислення, яка дозволяють нам думати та діяти по-іншому. Правило третє. Викликати глибокі зміни, змінюючи свідомість. Потрібно пам'ятати, що те, куди спрямована наша увага, стає основою формування нашої життєвої енергії. Знати, як фокусувати увагу, щоб робити крок у невідоме, досліджувати та відкривати, що насправді відбувається у всій системі, через спостереження, тишу та рефлексивні практики дослідження. Друге. Бути уважним, зібраним і відстороненим у руйнівному світі, бути проактивним у виборі того, що може бути найбільш корисним, творчим і розумним набором відповідей у ситуації і нести відповідальність за їх реалізацію. Третє. Формувати у собі спостерігача, давати собі змогу виходити в метапозицію та споглядати за світом. Четверте. Робити альтернативний вибір, який перериває звичайні способи досягнення результатів, використовувати власну творчість та креативність. Правило номер 4. Почати вносити у життя щось нове, тим самим дозволяючи собі жити та працювати у більш творчому середовищі, а не у спогадах про негативне минуле. Щоб викликати глибокі зміни та укріпити власну стійкість, від нас потрібно навчитися гнучко та цілеспрямовано рухатися у руйнівних зовнішніх умовах. Основами нашої стійкості можна визначити емпатичне спілкування з іншими, проявляючи повагу до емоцій та переживань, досліджувати реальність з відкритим розумом, бути гнучким у своєму сприйнятті, робити свої травми шрамами, які можна цінувати та пишатися тим, що ви змогли впоратися. Головна істина – потрібно створити гармонійний танок між тим, що ми знаємо і чого не знаємо, і саме через цей танець вибирати фокус на події та надавати значення світу навколо нас, зробити невідоме пізнане, несвідоме свідомим, а невидиме видимим. А першими кроками можна обрати посилення своєї внутрішньої щасливої дитини через улюблені та приємні справи. Пригадайте, що ви так любили в дитинстві, що вас примушувало радіти чи надихало. Створіть перелік та графік виконання кожного пункту. Дозвольте собі посміхатися. Якщо ви потребуєте допомоги у керуванні вашими негативними емоціями та розвитку емоційної стійкості, напишіть про своє бажання у коментарі під цим відео, та я залюбки поділюсь контактами фахівця, котрий радо вам допоможе. Бережіть себе!